Всіх вітаю! Ви на каналі Minza-life і з вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я вирішила зробити відеоогляд своїх покупок з Аврори. Їх небагато, але я хочу все рівно показати вам, що я придбала. Може, і вам щось сподобається, і ви теж купите ці речі. Але, звісно, <laughs> не обов'язково це робити прямо в Аврорі, можна і купити і в других місцях. Тож, сідайте позручніше, давайте дивитися, що ж я купила і в яку ціну. Ось такі невеличкі покупки у мене нещодавно були. І почну я з ось цього. Це освітлювальний гель для вмивання. Два в одному, без мила. Ціна в Аврорі була 74 гривні. Цей засіб я ще не використовувала. Але я користувалася колись іншими засобами цієї серії. Це серія Білосніжка. Тут нейтральний pH. Це спеціальний догляд від бренду, від компанії Biocon. Що він робить? Засіб для очищення, демакіяжа та відбілювання. Тут 160 мл. Виробник Україна, медичне НВО Біокон. Це місто Дніпро. Так. Як їм користуватися? Треба наносити спочатку на вологі руки, потім вже наносити на шкіру обличчя, і треба наносити не просто, а масажними рухами та очищувати обличчя. Значить, що міститься? Містять натуральні екстракти солодки та толокнянки. Саме завдяки їм і стає відбілювання шкіри. Ну, не тільки відбілювання, а й очищення. А мені взагалі дуже подобається серія Біокон Білосніжка. Я користувалася тоніком. Ну, тоніка, на жаль, не було, тому я купила іменно освітлювальний гель. Буду користуватися їм, мабуть, вже скоро. Треба, щоб уже сонечка було як мога менше, а влітку не можна таким користуватися.
Так, це перше. Як я вже казала, ціна освітлювального геля 2 в 1 становить 74 гривні. Тюбик іде запечатаний, що дуже добре. Гель прозорий. Ось такий. Ой, має дуже приємний запах. Буду сьогодні їм уже, мабуть, користуватися. Ще я придбала патчі під очі. Золоті. Написано 100% натуральні. В баночці вони йдуть, там 60 штук. Це 30 пар. Вони зволожують, знімають набряки, підживлюють корисними речовинами. Наносити їх треба на очищену шкіру. І потім десь 15 хвилин треба не знімати. Виробник Китай. Так, ціна 119, як я сказала. Зараз я відкрию, покажу, як вони виглядають. А, мабуть, вони тут з медом. <laughs> Зараз подивимось, що це за золоті патчі. Якщо ви їми вже користувалися, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам результат, чи сподобались ли вони, чи ні. Я раніше іншими користувалась, корейськими якимось, я вже не пам'ятаю, як вони називалися. Ну, по малюнку б я б згадала коробочку. Ну, купила ці спробувати. Як завжди, мабуть, як завжди, є лопаточка, за допомогою якої буде зручно діставати патчі з коробочки. Зараз подивимось. Ось так вони виглядають. Ось. Доволі тоненькі. Бувають такі, що взагалі товсті або дуже тонкі. Ось щось середнє, мені здається.
Ну, запах, я вам скажу, щось не дуже. Немає такого, щоб був приємний запах. Якоюсь хімією пахне. <laughs> Я не знаю. Ще придбала лопаточку манікюрну двохсторонню. Про неї особливого нічого такого сказати не можу. А в Аврорі вона коштувала 29 гривень. Я думаю, що вона потрібна буде у кожній жінки. Взагалі я ходжу на манікюр, коли встигаю, до салона краси. Ось сьогодні теж була, зробила собі нігті, манікюр невеличкий. Так, ідемо далі. Значить, 29 гривень ось така манікюрна лопаточка. Ще я купила пов'язку на голову для підняття настрою. Вибрала такий колір, колір Барбі, як кажуть, зараз дуже модно цей яскравий малиновий колір. Пов'язка косметична, вона була в Аврорі в різних кольорах, а ціна 49 гривень. А матеріал тут поліестер. Ну, що ще можна очікувати? Це виробник у нас Китай. Вона призначена для косметичних процедур. Бо мені завжди волосся заважає, коли я щось роблю з обличчям, <laughs> коли доглядаю за обличчям. Тож, я думаю, буду як дівчинка <laughs> маленька, з таким рожевою пов'язочкою. Так, далі йдемо. Ще я придбала ось такий пензлик для рум'ян. Ну, в принципі, у мене є, захотілося ще один купити. Ціна його була, зараз я скажу, це десь 44 гривні в Аврорі. Ну, виробник теж у нас тут Китай. А що зараз не з Китаю? Хочеться спитати. Дуже багато всього. Розпакувала, щоб показати вам, як він виглядає. І виявляється, що він доволі непоганий, дуже м'якенький, приємний. Я думаю, рум'яни їм буде робити дуже класно. Ось такий.
Ще я придбала ось такий блокнот в патріотичному дизайні. Формат А5, він на резинці іде, жовто-блакитного кольору. Але оце несподівано. Написано, що виробник, хто би ви думали? Китай. Це щось. Ну як так? Китай, виробник блокнота в патріотичному дизайні. З українською символікою. З українською, да. Зараз подивлюсь, що там внутрі, всередині, бо я ще не розпаковувала його. Ну що, дивимося, що у нас тут. Виявляється, що тут у нас клітинка, значить, папір не дуже білий, клітинка такого сірого або навіть коричневого кольору. І все, тут більше нічого немає. Тобто просто в клітиночку, звичайний блокнот. Ніяких малюночок, надписей, дат немає. Ось так. Ціна його 55 гривень цього блокноту формата А5. В Аврорі був за 55. Не знаю зараз, що. З понеділка нові акції будуть, тому не знаю, скільки він буде коштувати і чи буде ще в наявності. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!